Так, хлопці, готуємося.
Так, я готовий. Я готовий, тільки візьму попити.
Чудово.
Тільки швидше.
Так, хто не готовий?
Я готовий.
Я теж готовий. Ви впевнені?
Так.
Так. Клятий Роуен завжди так робить. Йде за напоєм, не натиснувши готовий.
О, боже мій.
Роване!
Гаразд, поїхали.
Роване, приготуйся!
Я давно готовий.
А мені так не здається.
Натисни готовий, Роване. Я давно натиснув.
Просто відкрий свій інтерфейс, ти міг забути.
Ні, я натиснув перед тим, як іти за напоєм. Я давно готовий.
Ми всі вже готові. Я вже хочу пограти.
Давайте вже.
Хтось не готовий.
Алане, ти готовий?
Так, я готовий починати.
Адаме, ти готовий?
Так, я готовий.
Бене, ти готовий? Це був ти, правда, Бене? Що вибач?
Так. Так, це був я, так.
То це все-таки був ти.
Так, я був не готовий.
Аби прояснити, увесь цей час це був ти, правда?
Так, Роване.
Ненавиджу тебе, Бене.
Так, добре. Я теж себе ненавиджу.